Ціна помилки найвища як і в Збройних силах України, так і в Верховній Раді України. Тому ясно, що Верховній Раді України треба приймати такі законопроекти, які будуть працювати для українського народу. А в Збройних силах України, звичайно, що кожна помилочка, вона може забрати життя і твоє, і твоїх побратимів. Тому я завжди, коли спілкуюся зі своїми командирами, з командирами батальйонів, тобто я завжди наголошую, що людське життя є безцінне. І ніякий там якийсь ворожий блокпост чи ворожий бліндаж, ясно, що краще використовувати дрони, артилерію, а потім вже на зачистку, відповідно, воїнів Збройних сил України, щоб не втрачати життя. І звичайно, що власне, до мене дослухаються, і я також неодноразово брав участь в різних операціях Збройних сил України на передовій.